Всім привіт! 12 квітня 2023 рік. Продовжую, фактично друга серія <clears throat> про мій досвід вирощування малини. Точніше, наш досвід. Ми всією сім'єю вирощуємо. Мої хлопці то вже професіонали садоводства по малині, правда, хлопці? Знають море секретів вирощування і нищення малини. <laughs> Як нас було раніше 3 гектари малини, то казали мої хлопці: "Тато, як мені снилося страшний сон, що на малину заходить від агрофірми трактор з дисковою бороною і дискує малину". А хлопці мріяли про то, каже: "О, якби він так зайшов, то ми б кричали "Ура!" <laughs> Ну, в кінці кінців діло там і закінчилося. Видно, коли хтось щось дуже хоче, то воно збувається. Чи воно вам в пользу йде, чи не в пользу, але будьте обережні своїми думками і мріями, і словами, бо вони з часом стають матеріальні. От. І в нас теж так вийшло. Я в попередній серії частково розказував ту історію, а зараз я розкажу вам про малину сорту Полана. Польський сорт. Ми вирощуємо тільки його. Я рекомендую початківцям Полану. Вот. Та й не тільки початківцям, ну просто вже хто вже як кілька років, ну, деякий час займається малиноводством, то вже там хочуть якісь круті сорти. Вот, з великою ягідою, там, і, ну, всякими такими наворотами. Но ми вже, не знаю, сьомий чи шостий рік вирощуємо малину, і не хочу я крутих сортів. Тримаюсь Полани. Плюси Полани. Вона прощає багато помилок по підживленню, по обробці. Тут у нас долина, бачите, біля річки, морози, у нас примерзає ягода хуче всіх, ще люди після там трошки вище, навіть в селі і тут в сусідніх селах ще малину збирають і здають. А в нас в долині тут вже ягода, цвіт примерзає і вже не родить пізньою осінню. Але ж малина не пропадає і радує урожайністю. Ну і слава Богу. Вот. Рекомендую Полану, ремонтантний сорт. Садити малину, то моя думка власна, можливо, вона не зовсім правильна, але перевірив сам. Малину можна пересаджувати фактично круглий рік. Такої зими, як цього року, то спокійно. Ну, хіба вже там земля замерзла, снігу навалило, то, звісно, нема сенсу лізти в те поле. А взагалі То тільки різний спосіб посадки і різні вид саджанців. От. Скажем, закінчується збір ягоди, і тоді фактично можна пересаджувати малину то такими якби саджанцями однорічними. То це то патик такий, що відродив літом. І корінець, обов'язково корінець без старого пенька. У нас клієнти приїжджали по саджанці, і багато клієнтів хочуть такого корінця, як в доброму дереві. А ми ті корінці просто викидаємо на свалку. А вони хочуть такого, я їм пояснюю, що люди, то недобре, навпаки, там всяка хвороба, шкідники сидять в тих старих пеньках. Ну, клієнт завжди прав. Хочуть, нема питань, продаємо їм такі. А взагалі-то нормально продавати і садити такі саджанці молоді. Це з пізньої осені, зима, весна. От зараз ще спокійно, ми ще навіть і не пробували, маємо он план. Вон хлопці корчують дерева, там ми хочемо засадити трошки ще ділянку малиною. От, то ще дуже не скоро, ще може аж через місяць будемо ми плануємо садити. Зараз просто готуємо. Якщо все буде добре по плану, то ще хімією випалимо мухопту, бо там є всього кропива і все таке, там такий якийсь садочок був, <clears throat> мама тримала. От. Дуже рекомендую готувати землю. Не спішіть, звісно, я рекомендую, але сам теж, ай, втрачати там час, бігом треба посадити. Але якщо ви посадите малину в пирій, от бачите, тут вже він вилазить, чи в щавій, оці багаторічні бур'яни, то будете мати що шкрабати і полоти, і потім проблемно. Хоча є всякі хімії, що то можна взяти, але ж бажано то поле підготувати до посадки, саме випалити всю той бур'ян. Я би сказав так, присвятити тій справі ціле літо і там пізньою весною, коли вже бур'ян буде такий сантиметрів 10-15 раз попирскати, потім воно щось вилізе знов, і так пирскати до самої осені разів три, щоб воно вже чорне поле було. От. А тоді вже можна щось далі. Звісно, бур'ян то є така зараза, що там, якщо ви випалите багаторічне, то буде те, однорічне лізти, всякі там лебода і так далі. Ну, але ж вже щось трошки полічити ділянку. От. Значить, поляна, відірвався я від тої теми, дуже багато хочеться розказати. От, про полану. Є сорт Полка і Полана, то є різні абсолютно сорти, просто дуже похожа назва. Полка то сорт Десертний, це велика ягода, а поляна то промисловий сорт. Значить, ягода трошки дрібніша, сильно там не відрізняється якимись там смаковими властивостями, от, але вона рясна. Значить, плюси поляни чи полани. Вона швидко розростається, прощає багато помилок в вирощуванні, і її не треба шпалери. А шпалера, то така штуковина, б'ються кілки, чи там закопуються і натягується там дріт чи шнурок, щоб вона просто ті всі сорта дорогі, будемо говорити так, в них дуже великі стебла і вони лягають на міжраддя, їх треба підв'язувати. То купа затрат, багато роботи. Да, якщо там ви там якусь там садите там пару кущів, то можна гратися. А якщо ви хочете садити поле, то я рекомендую саме полану. А ви собі вже як хочете. Ми вирощуємо полану і ми дуже нею довольні. Значить, по книжках полана пише, що видає від 5 до 10 тонн з гектара. Саме наша малинка видавала до сих пір приблизно тако 7-8 тонн з гектара за збір, за один сезон. Знайомі хвалилися, що минулого сезону полана в них дала 12 тонн. Вот. Ну, от така історія. Вот. Значить, садили ми міжраддя. Міжраддя ми робили 2,60. Чого саме 2,60? У нас в тракторі фреза 1,60 м. Радок розростеться вам, от бачите, приблизно метр. Вот. От і забирайте, остається 1,60 м. І то я вважаю, що і то загусто. Звичайно, перший рік, як ви посадите, вам буде здаватися, що у вас поле пусте і ви змарнували купу землі. Вот. Ну, але ж тут так. Якщо у вас з землею тугенько, ну, можете садити густіше. Ну, не бажано. А якщо маєте можливість, хватає вам поля, то садіть 2,60, а можна навіть і 3 метри. Бо оце в цей розмір, в 2,60, я вже коли малина під цвітом, її треба обробити від шкідника, то трактором я вже влізти не можу оприскати її, бо трактор мне стебла. Вот. Така ситуація. Ще один такий Підказка одна така <laughs> проста. Значить, якщо ви збираєтесь садити малину на полі, де охрани належної нема, ну, я так зробив, а ви собі як хочете. Я, значить, боявся, що будуть красти саджанці, бо маса, що їх красти? Прийшов, повитягував, повитягував, посаджені. Маса в нас таких випадків бувало в людей. От, і пішов, заніс, продав вже тобі там на якусь пляшку чи там закуску, кому там треба, таке діло вже є. Значить, що я зробив? Я розпустив слух між місцевими, що саджу ділянку, та там, не тут, а там, де я на полі мав 3 гектари, що ми садимо ділянку малиною з лісу. Що в лісі накопали, якби пробуємо, сюди-туди, дурачка включили. І ви знаєте, все спрацювало. Ні одного кущика ніхто не витягнув. <laughs> Всі ходили пальцями коло голови, крутили, що ми садимо лісовими дикими малинами. Все було добре. Ну, було, як то кажуть москалі, побочний ефект від тої справи все-таки був. А побочний ефект такий, що, значить, зимою, ну, то звичайна справа, в полі люди їздять там по снігу, де коротше. Тобто через нашу малину їздили. А потім сніг зійшов і далі продовжили їхати по малині, хоча кругом города, кругом тієї ділянки була дорога. Ну, я там, грубо говоря, виловив, хто ту дорогу зробив. Та й до тих хлопців кажу: "Ну, що ж ви, майте совість, ми наробилися, ми садили, а ви ото, то ж є кудою об'їхати, причому я там ту дорогу вирівняв, задоптав трактором, ну все зробив, що їдь собі. Ні, треба їхати прямо по полі". Так знаєте, що вони мені сказали? "А ти, каже, все рівно її в лісі накопав". <laughs> Понімаєте? От такий побочний ефект від мого способу в мене спрацював. Ну, але ж кажу, ні одного кущика малини ніхто не вкрав. От. От така ситуація. Що кого ще цікавить, продовження ще буде, інформації ще море. По посадці. Будемо розкопувати саджанці, покажемо, якими саджанцями садимо, як садимо. Способів посадки є багато. Якими ми способами, яким добривом підживляли, яким будемо підживляти, як обробляти, пирскати. Ну, але це чисто наш досвід. І наші помилки теж буду визнавати, розказувати, щоб ви не на ті самі граблі не ставали, що ми ставали. То, звичайно, ті помилки б'ють по гаманці, по кишені, бо то все гроші, а труд наробитися треба добряче, но малинка така культура, якщо сезон хороший, то хороший і зарібок на ній. Хоча от в цьому році пророкують по ціну не дуже хорошу на неї, але яка б не була то ціна, то є ціна, і то є збут. І я ще повторяюся, в попередньому відео говорив, є скупки, і вони розширюються, і будуються нові.
є збут, її беруть і будуть брати найближчим часом. Ну, десь ціна так, як в сільському господарстві. Буває, впаде ціна, буває, підніметься, буває, впаде до смішного. І ще хочу сказати одне. Таке, одне з таких правил супер-пупер-пупер по малиноводству важливому. Дуже-дуже вас прошу і рекомендую. Якщо сезон, там один-два сезони, ціна впала настільки, що невигідно збирати малину, змилуйтесь, не переоруйте її. Хай собі вона росте, просто осінню скосите на зиму. І все, не вкладайте гроші, вона собі буде рости. Ну, не буде, звісно, там сильно там видавати якісь урожаї, але як тільки ціна піде, побачите, що є прогноз на хорошу ціну, ви можете її дати їсти, як ми кажемо, дати гаму, і вона вам дасть грошей. От. А якщо ви переорете, як у нас було оце кілька років назад, впала до смішного ціна на ягоду. І, ну, ми то відріклися просто, бо там у нас проблеми були з землею, з світлом, то ми покинули поле те велике, 3 гектари малини. А маса людей свої, на своїй землі попереорували, а через два сезони знов була ціна на малину. І чухалися там, де не свербить люди. А і було, а переорали. І що ви думаєте, вони за тих два сезони там на картоплі чи бураках сильно грошей взяли? Якщо добре то все порахувати, то та картопля, ті бураки. Ні, якщо жити в селі, то, звісно, для себе треба садити, сіяти. А тако, як ми приїжджаємо з міста, і нам то все накладно, і солярка, і час, і якась робота відкладається вдома, то ми хоч маємо землі, маємо паї, техніку маємо, але ми картоплі не садимо, бураків не сіємо, все то ми купляємо в тих, хто тим займається. От. Ми займаємося малиною і вже кілька років сіємо гречку. І довольні поки тим всім. Ну, от така ситуація. Чекайте на слідуючих відео, якщо вам цікаво. А можливо, щось когось цікавить, таке вже конкретно пишіть, з радістю відпишу або в слідуючому відео розкажу. Все, до побачення, миру вам, здоров'я і всього-всього найкращого.